Всемогутній Боже, милосердний Отче, я знаю, що я не гідний приносити мою подяку Тобі. Ти не потребуєш нічого від мене, знаючи мою нікчемність, мою бідність перед Тобою, але Ти дав мені щасливо прожити цей тиждень, за що приношу подяку Тобі від щирого серця, великий Боже, милосердний Отче, все ж віруючи в Твою милість до мене грішного, Твою всепрощаючу любов я приношу Тобі в ім'я Сина Твого нашого Спасителя і Визволителя, жертву хвали, жертву славослів'я мого відданого Тобі. Боже милосердя і щедрот, Ти благословляєш мене у кожній хвилині життя мого, Ти наставляєш мене на все добре, чисте і святе, Ти підтримуєш мене і ведеш мене по дорозі Твоїй, Ти приводиш мене терпеливо до вічного блаженства Твоїм небеснім царстві, прощаючи з любов'ю мої провини і гріхи. Отче предвічний, нехай же слава, честь і поклоніння Тобі, Богу вічному, ніколи не замовкнуть у серці моїм. Нехай воно славить Тебе, Бога милосердного в Тройці святій єдиного, Отця і Сина і Святого Духа, нині і повсякчас і на віки віків. Амінь.